Усім привіт, дівчата! Я за вами так скучила, я так давно не виходила в ефір. У нас зараз буде продовження наших енергій, які ми вивчаємо з вами. І вам, мабуть, дуже незвично бачити мене в такому образі. Ви, мабуть, запитаєте, що це зі мною, чому я така не так, як звичайно кожного дня. Але, щоб це дізнатися, вам потрібно буде вже дослухати всі відео до кінця. А зараз ми починаємо розглядати 17-ту енергію. Поїхали! 17-та енергія – це енергія зірки. Такі люди від народження, вони дуже зіркові, в них дуже багато талантів. Вони дуже люблять сяяти, привертати до себе увагу. Вони кайфують від цієї уваги до себе, коли ними захоплюються, на них дивляться, їм аплодують. Такі люди, вони завжди яскраві, гарні, гламурні, вони завжди будуть виділятися у своїх колективах. З ними весело, з ними легко. І вони завжди займаються якоюсь своєю справою, що саме лежить їм до душі. Але їм дуже часто потрібна ось ця особлива похвала від людей і увага від інших людей. І вони можуть зробити якийсь вчинок і постійно привертати до себе увагу. Ну, замітьте мене, похваліть мене. Але, здається, наче цієї похвали, <laughs> наче мало для них. Їм хочеться їм прямо надлишку. Але вони роблять це не просто так. Вони закривають ось ці пазли, ось ці дири, які у них родом з дитинства йдуть, тому що батьки їх могли дуже часто недооцінювати, недооцінювати їх вчинки, недооцінювати їх творчі якісь прояви. Ну, просто батькам здавалося це звичайним. Ну, за що тут хвалити? Ну, так все роблять і всі діти, за що тут можна хвалити? І вони зробили цим дітям комплекс недолюбленої дитини. А вони так хотіли до себе ось цієї особливої уваги від батьків. І тепер, коли вони виросли, вони ось цим бажанням «похваліть мене» закривають ось ті дірки, які залишили їх батьки у їх енергополі. Але це все не просто так. Ці батьки, вони виконували свій кармічний обов'язок перед цими дітьми. І ось ці пазли, якими їм не вистачає, вони перетворилися у дітей у комплекси. Але 17-та енергія навіть не здогадується, що саме у цих комплексах лежить таке, що може просто круто змінити їх життя. І людям з 17-ю енергією дуже важливо не латати ось ці дірки або ось ці пазли, яких не вистачає, латати похвалою. А їм потрібно навпаки виходити із зони комфорту і працювати над своїми комплексами. А їм дуже важливо йти туди, де соромно, де є комплекси. Наприклад, їм соромно сміятися на публіку, значить, потрібно сміятися. Їм соромно одягати облягаючий одяг, значить, потрібно одягати і носити. Їм там, Наприклад, на широку публіку висловлювати свою думку соромно. Значить, потрібно висловлювати, потрібно це робити. Для чого це робиться? Таким чином вони починають рости над собою і починають сяяти. По суті, йти туди, де соромно і незвично, це означає відкрити в собі якісь нові можливості, розпакувати в собі великий потенціал енергії. По суті, те, що ви соромитесь робити, потрібно робити обов'язково. Це буде формувати унікальність вашого життя. Воно дає вам нестандартну і незвичайну долю і формує те життя, яке ви хочете проживати, щоб відчути саме ось цей смак життя. І ще 17-та енергія має таке відчуття радісної дитини. І от ось це відчуття вона може пронести через усе своє життя. В них така енергія відкритої дитини, у якої емоції всі на видноті. Такі люди, вони наче на сцені, тому доволі часто обирають творчі професії. Але якщо вони не пішли у творчість, а обрали будь-яку там іншу професію, тоді вони обов'язково будуть сяяти у себе на робочому місці. Вони талановиті у всьому, вони можуть піти у будь-яку галузь і обов'язково вони будуть в центрі уваги свого колективу. Люди, народжені 17 числа, вони дуже сексуально привабливі. Навіть якщо вони будуть у закритому костюмі, вони будуть дуже сексуально виглядати і всі погляди будуть просто до них прикуті. І взагалі це люди, вони дуже яскраво одягаються, дуже гарні, гламурні. А от якщо 17-та енергія в мінусі, тоді вони такі сіренькі мишки, вони такі закриті, балахоністі, вони ховають своє тіло. Це все тому, що вони просто не вміють їм користуватися, вони не вміють себе правильно подати, показати свої якості, свої принади. 17-та енергія в негативі, вона не має такого бажання самовираження, бути у всіх на виду, бути таким яскравим, як енергія в 17 в плюсі, яка хоче навпаки бути така радісна, на виду. А у них так десь таке бажання відсидіти десь у сторонці, щоб їх ніхто не бачив, не трогав. І взагалі вони так вважають, та вони, ну, в мене немає ніяких талантів, та я нічого такого не знаю, я не вірю взагалі в свої таланти і взагалі в те, що я щось знаю або можу. Є ще друга сторона медалі негативного проявлення 17 енергії. Це коли я така вся сяю, я знаю собі ціну, я сама найкраща. Що вона може зробити? Правильно, зазвіздіться. Це коли в них така дуже повишена така гординя. У людей з 17 енергією дуже розвинена інтуїція, а вони можуть мати навіть екстрасенсорні здібності. Ще вони такі дуже емпатичні люди, і вони розуміють почуття та переживання інших людей.
Ще вони можуть у цьому стані радісної дитини своїм прикладом дати іншим людям надію на щасливе життя, на творчу реалізацію, на теплі сімейні відносини, ну і так далі. Ще 17-та енергія дуже сильно наділена такою вірою в себе. Вони точно відчувають свій внутрішній такий стрижень, що він сильний і що ніхто його не може зламати. І вони точно відчувають, що вони, коли виростуть, вони обов'язково стануть якоюсь там великою людиною, яку всі будуть поважати і якою будуть всі захоплюватись. Але спроби збити їх зі свого шляху будуть протягом всього їх життя. Це будуть свого роду такі перевірки на їх талант, на те, що відрізняє їх від інших людей. І якщо вони ці перевірки проходять і не лишають свою справу, тоді все буде в них складатися найкращим чином для них. Дуже часто такі перевірки 17-ї енергії влаштовують їх батьки. Вони наче підганяють їх під якісь стандарти. Але 17-та енергія – це енергія зірки, а зірка вона не стандартна, вона не така, як усі. Наприклад, батьки їм кажуть, треба вчитися на інженера, тому що інженери потрібні у всі часи. І що робить 17-та енергія? Вона починає вчитися, але вона розуміє, що це зовсім не її. І що вона може зробити? Вона просто може просто покинути інститут, і так і не довчившись. І може піти своїм шляхом. І 100% вона в своєму житті доб'ється успіху, тому що в неї свій нестандартний шлях. Ще один такий мінусовий прояв 17-ї енергії – це халява. І взагалі в них така є впевненість, що всі проблеми в їхньому житті можуть вирішитися просто одним махом. І взагалі все вони люблять отримувати просто так. Ну, я ж така вся прекрасна зірка, чому б мені не надати просто по праву мого народження. І взагалі слово халява – це дорівнює безплатно, то есть без платить. Тому як добре, що в нас є українська мова, де безоплатно, безкоштовно, тому краще розмовляйте українською мовою. І взагалі зверніть увагу, що в російській мові дуже багато слів з приставочкою цієї «без». Ну що, давайте підведемо підсумки про 17-ту енергію. Перше. Вам потрібно сяяти, вам потрібно виходити на сцену. Сценою може бути все, що завгодно. Можливо, ви будете просто у колективі своїх подруг тією зіркою, до якої їм захочеться прислухатися.
Друге – це розкрити свої творчі можливості, бути вірним своїй справі, бути професіоналом своєї справи. Третє – це вийти зі стану сірої мишки, ну, якщо ви раптом туди потрапили. І четверте і останнє я би назвала це зцілення своєї гордині, пропрацювати свою гординю. Ну що, дівчата, ось і прийшов час відкривати, чому я сьогодні з вами у цьому такому образі. Тому що у мене є 17-та енергія. 17-та енергія в мене є як у зоні талантів, так є і у кармічному хвості. Тому для мене це було незвично виходити в такому образі. Це свого роду таке було пропрацювання моєї 17-ї енергії і я не знаю, як українському вивести цю енергію в плюс. Тому я вважаю, що сьогодні я з цим справилася, вроді там со стыда не вмерла, все <laughs> нормально. І взагалі я згадую, що колись я навіть боялася записувати сторіс, а зараз я записую, навіть не думаю про це. Тому, будь ласка, яскравий приклад, що все можна зробити і нічого не варто боятися. Хоча мені, звісно, є ще над чим працювати. Ну що, дівчата, рада була з вами сьогодні поспілкуватися. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підтримайте. Лайк, все що завгодно для просування мого дітища, так сказати. Я була дуже рада з вами сьогодні поспілкуватися. До побачення, ваша енергія душі.